Одне озеро з наливайками і веселе дуже у нас вже в Коломиї існує. Це озеро для відпочинку. Тут гуляють закохані, тут люди просто бігають, займаються спортом, грають в футбол, ходять на тренажери. Любі об'єкти, якісь, які, ну, люди бояться, скажімо, це не тільки моя думка, люди бояться, що там будуть об'єкти розважального характеру або якісь наливайки, так як приклад маємо Комсомольське озеро.
Вона на даний час перебуває у цій зоні. Пропозиція згідно депутатського запиту була змінити цільове призначення на паркову зону. Ми підготували проект рішення щодо зміни цільового призначення на земельні ділянки загального користування, які використовуються як зелені насадження загального користування, тобто як паркова зона.
Тобто використання спортивного майданчика, стадіону в цих умовах, яке воно має бути? Як?
Ну, будівництво неможливо.
Якщо ми змінимо це цільове призначення під парк, то будівництво спортивного майданчику на даному об'єкті, на даній земельній ділянці буде ускладнено, тому що цільове призначення буде стосуватися паркової зони зелених насаджень, а не спортивних майданчиків.
Там розміщення там розміщення. А то всіх нема з ініціативної групи, правда?
Так, ще один чоловік підходить.
Дивіться, ми, ну, я теж як житель Коломиї, я розумію, що там цей спортивний майданчик, ще я був в Дрибоньки, він вже там був, так? І ним користувалися. Якщо ми зараз робимо цю історію, ну, як воно має жити в нових умовах? Можливо, цей спортивний майданчик є стадіон і оце де є Русія, і ці всі моменти.
Прошу включити телефон, якого там
Можливо, їх винести звідти і залишити як об'єкт там спортивного або там спортивний майданчик. До нас будуть приходити інвестиції, в тому числі, які будуть стосуватися спорту. І я думаю, в тому районі жителі теж заслуговують на те, щоб мати, наприклад, такий спортивний майданчик, як зробили на Довбуша, так? Де користуються. Туди же можна ще домалювати створення якогось цікавого дитячого майданчика, так, такі як в Києві в парках поробили. Це, ну, це, як на мене, це крута історія, бо це відпочинкова зона всіх коломиян.
А я перепрошую, зразу ми. А ви розумієте, що ми також не хочемо там нічого забудовувати?
Так.
Так, але ви хочете побудувати спортивний комплекс.
Ні, ні, я просто якраз хочу, щоб всі зрозуміли, що там ніхто нічого зараз будувати не буде.
Ні. Зараз.
Це дуже добре.
Прошу?
Зараз. Ми хочемо перевести, щоб взагалі не зараз, а в майбутньому ніхто не будував.
Там був висаджений парк героїв, і назва запропонована, проголосована всіми. Там зараз висаджені іменні дерева з фотографіями, і кожен герой має своє дерево, свою фотографію, будуть ще також таблички плануються. Не тільки на цій ділянці 1,6, трошки там були дороги такі їжджені, яких в майбутньому, надіюсь, там не буде там техніка їздити якась. І також ці дороги засадили. Ну і створили люди от, Цей парк героїв. Про яке-небудь будівництво ми запитували всіх, правда, Іван? Мови не може бути. Ніхто не просить ніяких спортивних майданчиків, пластмасових і ще якихось. Там є зелене поле для футболу.